Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом шоколадного мармурового печива або ж печива з тріщинками. Це дуже смачне печиво, його обожнює мій чоловік, я часто його готую, оскільки всі інгредієнти завжди можна знайти вдома. До яєць додаємо цукор та збиваємо віничком до розчинення цукру. Далі додаємо соняшникову олію без запаху і знову перемішуємо. В окремій мисці з'єднуємо пшеничне борошно, розпушувач, ванілін, а також какао. Ретельно перемішуємо їх разом. Рекомендую обирати якісне натуральне какао, так печиво буде ще смачнішим. А тоді сухі інгредієнти, просіюючи через сито, додаємо до рідких. Не раджу пропускати цей етап, оскільки в какао можуть бути грудочки. І далі замішуємо тісто. Спочатку робимо це віничком. Коли місити віничком стане важко, можна скористатися звичайною ложкою. В результаті замісу отримуємо ось таке тісто. Воно дуже сильно прилипає до ложки та з ним важко працювати. Тому накриваємо його харчовою плівкою та ставимо до морозильної камери орієнтовно на 30-40 хвилин. А далі виймаємо його з морозилки, воно стане набагато густішим і з ним легко буде працювати. Відщипаємо невелику частину тіста та руками формуємо кульки. Після морозильної камери саме тісто стало дуже пластичним і легко скатується в кульку. Тепер обсипаємо цукровою пудрою та викладаємо на деко. Раджу не шкодувати цукрової пудри, а обвалювати дуже щедро, тоді самі тріщинки на печиві будуть більш виразні. З цієї порції у мене вийшло 12 кульок, орієнтовно по 40 грамів кожна. Викладаємо печиво на відстані один від одного, оскільки при випіканні вони гарно піднімаються. Випікаємо в духовці при температурі 180 градусів орієнтовно 15 хвилин. Дуже важливо не пересушити печиво, адже воно повинно вийти хрустке ззовні та м'яке всередині. Виходить печиво дуже ароматним та має насичений шоколадний смак. Обов'язково приготуйте! Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, а також залишайте вподобайки та коментарі.